До молитви! До молитви! Україно! Україно! Свята мати героїв! Свята мати героїв! Зійди до серця мого! Зійди до серця мого! Прилинь бурю вітрів кавказьких!
Панове, сьогодні ми освячуємо вашу хоругву. Що собою символізує ця хоругва? З одного боку, вона символізує собою єдність цього військового і національного руху. Вона буде освячуватися від хоругви 3-ї окремої штурмової бригади. Бо далеко не всі знають, але ця хоругва в свій час освячувалась від хоругви Азова, яку витягнули з Маріуполя ті люди, які, власне кажучи, ходили туди на гелікоптерах. Азов був першою військовою частиною, яка була створена всіма нами, яка символізувала собою нове українське військо. Військо, де по старій козацькій українській традиції, безумовно, є командири і підлеглі, але в першу чергу є побратими. Військо, яке не на словах, а на справі ставило на інновацію і професіоналізм. Потім Азов перетворився на цілий рух, і ви теж це прекрасно знаєте. На Кракен, Третю штурмову, багато інших менших підрозділів в різних родах і видах Збройних сил України, які несуть наші принципи. Тому, з одного боку, це посвячення і ця хоругва є символом історичної тяглості, а вона в нас вже є. Бо наші справи в будь-якому разі війдуть в історію. А з іншого боку, ця хоругва є символом того, що ми не плануємо опускати руки, розслаблятися і так далі. Ця хоругва є символом того, що у нас є надзвичайно амбітні плани на найближчий час і найближчий рік. Якщо позорний мир не буде заключен, я смію вас переконати, що наступний рік стане роком різких інноваційних змін в третьому корпусі. Багато хто вважає, що ми показуємо результат, але все це дрібниці, це була всього-навсього підготовка. Є чіткий і конкретний план нарощення своєї спроможності і нав'язування противнику своєї переваги. Є чіткий і конкретний план, як перетворити зараз 34-тисячний корпус на 40-тисячний в найближчі 3 місяці і 50-тисячний на протязі 6 місяців. І це буде зроблено. І в цій перевазі, в цих планах величезна роль, величезна, можливо, навіть ключова, буде присвячена досягненню вогневої переваги і розвідувальної переваги над противником. І всі ви чудово розумієте, що вона досягається в першу чергу за рахунок безпілотних систем різних типів і зараз активно розвиваючогося напрямка НРК. Так от, для цього всього потрібно декілька складових. Нова тактика застосування, якісний особовий склад і, не в останню чергу, про те, що насправді інколи буває найважче досягнути, це перевага в кількості засобів. Так от, перше, друге і ключове зараз третє. Останні півроку йшла величезна підготовка, і от ми стоїмо на фінішній прямій. Тому ця хоругва – це символ того, що буде завтра. Це символ того, що ми будемо гнути їх і прогнемо обов'язково. Ми готові, насправді готові до наступного року. Всі зміни відчуєте і побачите в найближчий час. Ваша ж задача зробити так, щоб її знали не в Україні і її знали не росіяни, а так, щоб вся військова світова спільнота знала цю хоругву і мала до неї, а через неї і до нашої країни величезну повагу. Зі святом вас, отримання бойового прапору. Слава Україні!
В нашому підрозділі зібрано дуже багато колективів. Колективи, які пройшли дуже важкий путь. Вони бачили перемоги, вони бачили поразки. Всі ці колективи були загартовані. Як коли працює відділення, кожен відповідає за свою зону відповідальності, і кожен відділення довіряє своєму побратиму зліва та справа. Так і в нашому підрозділі всі ці колективи об'єднані та працюють разом. Я вітаю всіх в підрозділі «Кракен» 3-го армійського корпусу. Сильні мають об'єднуватися. Слава нації!
Всі ми нащадки наших предків, котрі вели боротьбу за Україну ще з хазарських навал і до сьогодні. Зараз ми ведемо боротьбу проти Мордору. Сьогодні на наших плечах тримається весь цивілізований світ. Слабкий, ліберальний, але живий. Живий завдяки нам з вами. На наш час випала унікальна можливість перекувати нашу країну на націю. На ту націю, котрою будуть пишатися ще тисячі років. Але це дуже кропітка і важка робота, в якій потрібен кожен з вас, кожен з синів української нації. На вас лежить дуже велика відповідальність. Ви приклад, ви скелет організму, на якому нарощуються м'язи. Ми були три різні підрозділи, у нас були три різні бойові шляхи, але вони поєдналися у третьому армійському корпусі, що є честю для кожного з нас. Сьогодні ми полк безпілотних систем «Кракен», і ми маємо з честю нести наші знамена. Слава нації!
Ми з вами дихаємо одним спільним повітрям з кожним захисником української нації. Нам випала честь бути дотичними до історичної спадщини, яка століттями вписувалась незламністю і кров'ю. Всі підрозділи Андрія Євгеновича Білецького будувались на цінностях, а саме честь, вірність, незламність, відвага і трошки авантюризму. Честь. Наше слово має бути твердим і бути сильнішим за страх. Вірність. Ми маємо стояти з кожним нашим побратимом пліч-опліч, а наше серце має битись в унісон з нашою клятвою. Відвага і незламність – це і є ми, це і є наші звитяги, це і є ті ситуації, коли ми були в пеклі, але ми виходили переможцями. Що стосується авантюризму, це і є наш двіж. Наш полк приймає військову хоругву і приймає всі ці чесноти. Ми загартовані війною, і нам випала честь також створити кращу державу. Ми народилися з фронту, і ми маємо змогу дати майбутнє нашим нащадкам, нашому поколінню. Побратими, ми і є стійкий щит, який тримає небо над Харковом, над Києвом, над кожним містом України. Ми не маємо права на слабкість, але ми маємо право кожного дня бути прикладом волі, сили і духу України.
Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе!